Доброго дня! Ось такий рушник білий по білому до вашої уваги для перев'язування рук, або союзний рушник, як його ще називають. Основою цього рушника зображений символ, весільний, український, древній символ дерево життя. Ось він перед вами в усій красі, вишитий нитками білими по білому. Рушник називається ще союзний, тому що при взяття шлюбі, шлюбу молодим перев'язують руки для об'єднання їхніх двох доль в одну, для довгого і щасливого подружнього життя, скажімо так. Рушник вишитий білими нитками на домотканому полотні. Ось я візьму ближче, щоб було добре видно вишивку, щоб ви побачили, вишивка гладдю, виконана на машині. Полотно у нас домоткане, біле бавовняне полотно. Закінчується рушник тороками ручної роботи. Ось вони. Так. Хочу, щоб ви подивилися на ліву сторону цього рушника, тому що ліва сторона теж дуже важлива у вишивальні весільних рушників, бо, як кажуть, що права сторона для людей, а ліва для Бога, так кажуть в повір'ях. Загин рушника, дивіться, відбувається спеціальною машинною лапкою, що дозволяє зробити його вузьким, не більше трьох міліметрів, і плавно переходить з лівого боку, от щоб ви бачили, плавно тут переходить в тороки ручної роботи. Ось так він виглядає з лівого боку, і так виглядає тороки теж з лівого боку. Вони ручної роботи, зроблені білими шовковими ниточками. Розмір цього рушника метр вісімдесят, ширина його тридцять сантиметрів. Робиться він невеликим для зручності. Тут немає ніяких символічних розмірів кратних семи, тому що рушник робиться невеличким, робиться не широким для зручності при, власне, процесу самого перев'язування рук. Ось так. Детальніше про цей рушник, про його символізм, про символізм самого білого кольору у вишивці в описі в магазині про цей рушник.